В Україну йде неприємна погода. Синоптики шокували прогнозом погоди, та вже від завтра буде багато снігу та низькі температурні показники по всій країні. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, третього січня, мокрий сніг йтиме майже по всій Україні. Суха погода буде у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Також цього дня дощитиме у Харківській, Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території йтиме мокрий сніг. Вітер цього дня поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. З приходом снігу в країні похолодає та очікується від мінус одного до плюс двох градусів тепла в денний час доби. Лише у південно-західних областях буде тепліше до плюс шести плюс дев'яти градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, четвертого січня, сніг йтиме у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде без істотних опадів та переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря по всій країні буде коливатися в межах від мінус одного до плюс одного градусів тепла. У південних областях аж до плюс чотирьох градусів в день. Вночі по всій країні вдарить мороз та очікується від нуля до мінус п'яти градусів. На півдні вночі буде від мінус двох до плюс двох градусів тепла. У неділю, п'ятого січня, сніг йтиме на заході країни, а саме у Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Чернівецькій, Волинській та Закарпатській областях. На всій решті території країни буде без істотних опадів та буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Цього дня буде холодно як вдень, так і вночі. Температура повітря вдень по всій країні очікується від мінус двох до плюс одного градусів тепла. Вночі буде від мінус трьох до мінус п'яти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!